А це що?
Оце туалет, копілка така. Там написано, тут наші гроші.
А.
Тут англійською, а тут українською. Бачите, тут тако. Хоп, відкриваємо і там.
Угу, клас.
Хоп, там і є бабло.
Ага.
Пан, вибирайте гарно.
Яку ціну?
Це три тисячі.
Носки в'язані, різні різні.
Ви сильні просто.
Так, а ось тут, дивіться, тут природа.
Ось такі магнітики продаються. Мальовані вручну. Це дуже гарно, до речі. триста гривень. Є. Скільки баранчик такий?
три вісімсот.
Різно, різно. Що купила?
Меду.
Який?
Різнотрав'я і другий різнотрав'я з липою.
А що по цьому?
сто гривень баночка, навіть разом з банкою.
О, супер.